Вітаю вас, дорогі друзі, гості мого каналу та підписники мого каналу. Сьогодні зробимо відеорозклад по Таро на травень місяць. І будемо робити цей розклад для знаку зодіаку Діва. Ну що ж, дорогі мої, налаштовуйтесь позручніше на ваших диванах, ваших кріслах, замовляйте ваше бажання, замовляйте ваше запитання і відповіді, які б ви хотіли почути. Ну що ж, налаштувалися, поки я тасую карти, загадуйте, успокаюйтеся і будемо починати. Готові? Король жезлів. Чудова карта. Там король якраз е, указкою говорить, куди він буде переїжджати. Ці енергії цієї карти говорять дуже чудові на поїздки. Дуже багато, багато трактувань цієї карти, що вона може означати. Ви кожний, кожний прислухаєтесь, прислухаєтесь до вас. Що ви починали? Я вам зараз дам декілька символів цієї карти, що могли обозначати. Дуже хороша карта на поїздки, особливо на дуже далекі поїздки, так як там у нас мир, глобус і король – це людина, на яку можна покластися. Король – це людина відповідальна, яка вже багато чого в житті пройшла або багато чого зробила. Ця карта е, говорить вам, що будете зв'язані з людьми, які знають і цінують свою роботу, знають те, що вони роблять, на них можна покластися, до них треба звертатися, якщо треба щось вирішувати в таких сферах, як поїхати кудись, можливо, це якісь агенції, що зв'язані з тур, турпоїздками, якісь далекі поїздки, можливо, на переїзд у друге місце, там, де ви будете зв'язані іменно із людьми, які дуже креативні, які дуже діяльні. І, можливо, ви будете зв'язані із цими сферами діяльності, та якщо ця карта випадає вам, то це, можливо, якраз і ви будете зв'язані, ви займаєте якусь посаду якогось начальника або роботу, до вас будуть звертатися люди. Якщо ні, то навпаки, ви будете звертатися. І коли в нас випадають карти двора, то це означає, що будете в окрузі людей, іменно людей, тому що коли йдуть королі, королеви, принци, принцеси, це люди, з якими ви будете співробітничати, з якими ви будете вести розмови. Якщо це пажі, то це дітки. Тут у нас король на людину, на яку можна покластися, королі в нас завжди на троні. Так що це відповідальна особа, до яких ви будете звертатися, або ви є тою особою.
Ну що ж, дорогі, так, будуть нові плани. Нові плани по пажам. Пажи – це в нас діти, або ваші нові плани, як ваша внутрішня дитина, що ви хочете, да, що ви хочете вирощувати, що ви хочете за якесь піклування, за щось. Тут у нас якраз пентаклі – це ваша стихія, це щось нове, якийсь новий заробіток, якийсь новий підробіток, нові плани будете складати по вашій матеріальній частині. Ну, Діви, це якраз ваш стиль життя, ваше планування, вам треба це все розвивати, вам треба думати, як це краще зробити, як спланувати. Можливо, хто з вас займає посаду керівника і буде нові якісь стратегічні плани використовувати в травні місяці. Чудово! Якщо ні, то це будуть плани на ваших дітей, куди піти навчатися. Але ж це логічно, так, травень місяць, останній місяць, коли в нас закінчуються школи, коли треба щось думати за дітей, коли треба планувати, куди їм піти навчатися, як це треба зробити, куди треба вкласти гроші, як краще це все спланувати, так, ваші фінанси також спланувати, щоб вам на все хватало і на ваше життя, і на ваших дітей, і на ваші плани, можливо, у когось також на ваших людей, які живуть поряд з вами, це ваші батьки, за яких ви, вам також потрібно піклуватися. Ці енергії, ця енергія говорить про якраз про цю карту пажі. А ви кожен підставляєте під ваші ситуації, під ваші дії, в яких в ваших енергіях, де ви знаходитеся. Тому що тлумачення е, можна говорити нескінченно, що б це могло означати. Я вам в, в деяких висловах це зуміла донести, а ви вже до себе підставляєте ці ситуації, як у вас може програтися ця енергія. Так, двійка пентаклів. Ви представляєте, знову ваша, ваша карта. Так само вам треба взяти баланс. Бачите, там є е, ця гойдалка, на якій ви повинні стояти якби посередині. Да? Бо якщо ви підете на один кінець, то дійсно злетить якраз другий кінець. Там, де може злетить якась е, зділка, злетить щось те, що вам було потрібне. Так що треба стояти, треба згармонізувати це все. Треба, щоб була гармонія, баланс у ваших ділах, в ваших справах, які ви, які ви плануєте. Ці справи можуть бути як на вас на щось нове, ще знову, бачите, щось ваше нове, якесь діло ваше нове, яке ви потрібно, яке ви будете розвивати, за яке ви будете піклуватися. Також це плани на ваших дітей, і треба все збалансувати, згармонізувати. Також це за ваших рідних, якщо за тих рідних, які не можуть уже за себе піклуватися, і треба розподілити цей баланс, матеріальний баланс, щоб всім було добре. Чудова карта, якраз це ваша стихія, ваша земна стихія, де ви дійсно розумом, своїм критичним мисленням, як раціональним мисленням, ви можете все планувати. Для вас це на першому місці, для вас це буде, буде йти легко, бо це ваша стихія. Ну що ж, дорогі мої, тепер мудрість стихій. Другу колоду карт я взяла в нашу працю з вами на травень і будемо дивитися, що вам хочуть сказати ці карти. Так, діви мої дорогі, ви прям щитуєте енергії ваших, ваших карт, ваших енергій. Трійка пентаклів. І знову гроші, знову матеріальна сторона. Якщо хтось загадував питання, чи буде в мене робота, чи візьмуть мене на роботу. Ця карта якраз про такі енергії. Так, дорогі мої, хто задавав питання, можливо, не було, не було ніякої змоги. Ця карта мастера, і той, хто може, ви бачите, як його цінують, ви бачите, які речі може робити цей чоловік, що він робить. Або це для, для родини, або це в родину, або це в, в якійсь структурі, де ви працюєте, в якійсь, в якомусь колективі, бо це трійка в нас іде, це вже група, або це в якомусь в групі людей, або це ви на якусь групу, або ви є в, на, ви правите якоюсь групою, там, де ви можете показати людям, що ви вмієте. Якщо ви майстер свого діла, ви будете показувати другим, що ви вмієте, на вас будуть рівнятися. І таким чином праця буде, робота, на яку ви хотіли. Чи появляться дітки, наприклад, якщо ви будете їм щось показувати, бо ця карта може дуже гарно говорить про енергії вчителя, як майстра, вчителя, вже те, що треба буде робити в матеріальному світі, на що можна покладатися, те, за що можна отримувати гроші, те, що вам приносить радість, і те, що ви робите від душі. Чудова карта. Гроші будуть, якщо хтось буде шукати роботу і вас погукають, обов'язково ви покажете їм, який ви майстер свого діла, і буде все продвигатися на кращому рівні.
Чудово! Трійка кубків, трійка чаш, ще називають цю карту чудово. Ви будете як в своїй родині. Це або для родини, для вашої сім'ї. Ця карта говорить, будете святкувати, святкування чогось, те, що закінчиться чудовим образом для вас. А закінчиться це може, бачите, там дітки, там дуже багато пажів виходило, і двойка, двойственність якась в, в два рази більше, в якийсь підробіток, якийсь шанс, якась, якийсь шанс на роботу або поповнення в сім'ї. Це все може говорити ця карта. Тут родина, бачите, всі однакові, всі русалочки, вони всі однакові. Це є трактування цієї карти, коли люди, які вас підтримують, які люди, які одної думки, люди вашої сім'ї, вашої родини, там, де ви щось зробили. І трійка – це вже символ того, що закінчиться якийсь цикл маленький, той, що був іще не такий, не так далеко зайшов, маленький цикл, що ви щось надумали, наприклад, ви зробили для цього якісь перші кроки, і все у вас вдалося. І ви святкуєте навіть це в сім'ї, в родині вашій. Можливо, це якийсь день народження буде в травні місяці, ви будете родинне день народження, день народження вашої дитинки, можливо, день народження когось із ваших рідних. Так що енергії святкування в травні місяці будуть у вас. Можливо, святкуватимете вашу перемогу, що у вас все вдасться, те, що ви надумали. Енергії святкування, радості в душі у вас буде присутнє. Чудово! Король жезлів. Чудово! Будете гордитися за вашу виконану роботу. Якраз у нас жезли і є та енергія, це наша праця, це ваша праця. Король, ви на троні, ви дуже довольні вашим результатом, те, що пройшло. Якщо, якщо це вам буде потрібна допомога, і ви будете спілкуватися з людьми, які знають, як це зробити, обов'язково звертайтеся, звертайтеся до таких людей, які вам допоможуть. Також королі, якщо це в нас жезли, можуть відповідати за навчання, за якісь курси, за роботу. Також це люди бізнесу, які можуть допомогти в чомусь. Або то якийсь старт, пакет стартовий зробити, або якісь підписанням якихось документів, якихось бумаг, якісь листи, які треба підписувати, туди, де треба звертати дуже велику увагу, що там. Так само це можуть бути еміграційні служби, якщо хтось думає переїжджати чи, чи створювати якісь документи по переїзду, чи купівля чогось дуже важливого для вас, або в далекі поїздки, можливо, це просто на відпочинок, хтось планує виїхати або, або для себе, або для своєї дитини, або для вашої сім'ї. Також звертайтеся до людей, що вам допоможуть. І травень місяць дуже благоприятний для таких енергій. Так, дорогі мої, зараз колода колесо, колесо року, сама випала карта, хтось в розлуці із вас. Там, бачите, ріка життя, навіть якщо ми дивимося, ріка вода, то річка – це і є наше життя, коли, коли вона тече і життя продовжується. Але там людина сама, жіночка сама на березі і дивиться, вона ж бачить своє відображення в воді з другою людиною. Можливо, хтось із вас у розлуці, і ви дивитесь на ту ріку вашого життя, і ви згадуєте, тут іде згадка, дуже великі спогади про, про минуле. Ця карта також дає відповідь і якби, якби такий символ, совет, скажімо, такий дає, що не, не оглядайтеся дуже далеко назад, тому що ви не йдете тоді в майбутнє ваше. Так, спогади будуть в травні місяці, можливо, з'їдетеся із вашими рідними, там, бачите, хтось поїде, можливо, до, до рідного, до свого, до рідної людини. Це не обов'язково ваша друга половинка. Ця карта є, щитує енергії, що ваша рідна людина, можливо, рідна по душі, це є ваш чоловік, ваша людина, з якою ви живете, або ваші діти, або, або з вашого роду, або поїздка буде туди, або ж будуть якісь дуже хороші спогади про те, що вже пройшло. І ця карта наголошує, що треба йти вперед, не застаюйтеся, не зациклюйтеся дуже на, на, на минулому, йдіть у майбутнє. Так буде краще для вас і для всіх ваших рідних. Можливо, спогади приведуть до зустрічі. Вау, дивіться, жезли, трієчка жезлів. Можливо, дійсно буде якась подорож, якась поїздка буде, навіть Трійки жезлів, іменно по троєчки, да, це недалеко і ненадовго символ цієї карти. Можливо, навіть і дальня поїздка, але ненадовго, там, де ви їдете, і там, де ви тоді вернетеся додому. І ця карта, в нас там зірка, бачите, зірка падає з неба, а всі три жезла у вас справдиться. Це вже справдилося, і ви будете дивитися, вже будете візуалізувати щось нове. І вам це вдасться зробити, чудові плани ваші здійсняться. І там не зря було, бачите, тройка і пентаклів, і тройка жезлів, і тройка кубків, ви будете довольні. Оці перші кроки, що ви проробите, цей перший цикл вашого життя, можливо, для когось це будуть нові плани на ваших дітей, або ж це ваші якісь плани, які вже дійшли від самого початку і завершення цього циклу ви надумали, зробили і отримали результат, і шикарний результат. Ви будете довольні і вже будете думати про щось, як іти далі, щоб це все треба зрощувати, вирощувати, піклуватися про це. Супер! Десятка закінчується, бачите, щось ви поховаєте, щось буде те страшне, те, що вас, е, як то кажуть, важкість була на душі від чогось, те, що вже пройшло, минуле закінчується. Десятка говорить, що більше вже цього не буде. Але щоб воно закінчилося дійсно, треба переступити через щось. Переступити, навіть якщо вам буде боляче, ви це зробите. Як тільки ви це зробите, у вас буде нове, вам відкриється нове. І треба закінчувати те старе, яке вам давало цю важкість, на ваші думки дуже, дуже таким важким грузом налягало. Бачите, бо мечі – це в нас також вами, Діви, управляє Меркурій, це, це ваші думки, це ваш розум, це те, що вас всередині турбує, тому що це ці думки вас турбують, які тоді всередині виробляється цей імпірил, який віч завжди турбує, турбує, що людина, яка застоюється дуже часто в негативних емоціях, дуже погано впливає тоді на здоров'я. І ця карта говорить, що закінчуйте. Краще, як то кажуть, поховайте. Бачите, тут є поховайте те, що було, да, було, пережили, пережили, дуже, дуже багато пережили, по десятки це вже багато чого натерпілися, але ви вже готові, у вас, у вас цілий травень місяць на, на нове, на робити щось нове і на, на йти на продовження того нового, що ви вже Креаре, як буде, що ви вже його зробили, перші ж кроки вже були пророблені, і треба йти по драбинці, підвищуватися, підніматися вгору. Чудовий, чудовий, чудовий на розклад на травень місяць. Зараз четверта колода в нас. Я її взяла як помічник, як підсказочка буде на травень місяць, як вам треба поступати, якими, які енергії хочуть вам дати ці карти, як підтримку в вашу адресу. Ключ. Дивіться, яка чудова карта. А що таке ключ, символ ключ? Ключом ми можемо зробити все. Ми можемо відкрити двері в нове життя. Ми можемо просто відкрити двері в нову квартиру. Ми можемо переїхати в нову квартиру, і в нас в руках цей ключ. Ми можемо відкрити ключ до нашого серця. Ми можемо подумати, а що, що є, що можна зробити для того, щоб відкрити якісь можливості в нашому житті. Бачите, скільки енергії дає ця карта, скільки дає підсказочок для вас, як треба поступати. Треба йти і дивіться, який буде шикарний результат. У вас на столі це все. А стіл – це ваша опора, це ви. Якщо ця енергія може, може символізувати вас самих, що ви сам, ви сам, сама, цей, цей стіл, ця опора, цей фундамент, і тільки все в ваших руках, щоб у вас пішло все найкращим, найкращим, найкращим образом. Ну що ж, дорогі мої, я е, е, думаю, що ви отримали дуже багато підсказок. Хто хотів почути відповіді на ваші питання, на ваші побажання, я думаю, що ви їх почули. Ну що ж, буду закінчувати на цьому мій розклад Таро на травень місяць. Обміняємося енергіями. Я для вас роблю добру справу від душі. Я вам бажаю всього самого хорошого в цьому житті, щоб всі ваші плани збувалися, щоб у вас все, що ви надумали, збувалося і в матеріальному плані, і на вашому здоров'ї, щоб це гарно сказувалося, і в вашому житті, щоб все здійснювалося так, як це ви, як цього ви собі побажаєте, як цього, це ви собі завізуалізували вже, і щоб воно у вас все збувалося. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я буду бачити вашим цим підписом або лайком, що вам дійсно подобається моє відео, і ви хочете, щоб я й далі продовжувала дарувати вам мої таро-розклади на місяць, подавати якусь надію і якісь добрі новини. Я працюю на позитиві і хочу, щоб я вам несу, даю цими словами цей позитив, щоб у вас все-все в житті збувалось найкращим, найкращим, найкращим образом. Ну що ж, дорогі, буду завершувати і зустрінемося в нових відео. Пока-пока!